Ви хочете знати, де я шукаю вінтажні прикраси для вас в Лондоні? Пішли, розповім.
Коли я приїжджаю до Лондона, то не обираю між музеями і ринками, бо часто саме ринки стають музеями епох, якщо знати, де дивитися. Портобелло Маркет – туристичний must-have з характером. Так, це місце всі знають, і дійсно легендарне Портобелло тягнеться кварталами, ніби подовжений серпантин історії. Тут все – від антикварних скринь до прикрас, яким позаздрив би музей Вікторії Альберта. Але й ціни тут часто нагадують, що ми в Лондоні, особливо в суботу, головний день для вінтажного полювання. Але не поспішайте тікати. Якщо дозволити собі просто пройтися повільно, з кавою, без плану, є шанс знайти щось унікальне і не завжди дорого. Charity Shops – лондонські чарівні скрині. Благодійні магазини – це мій особливий маршрут. Вони є в кожному районі, але їх скарб залежить від поштового індексу. У Челсі, Ноттінгхіл чи Хампстед ви натрапите на аксесуари, які колись могли належати леді, що встигала на ланч у Ріц і на відкриття виставки в Тейт. Звідси й правило: чим багатіший район, тим цікавіші знахідки. І, до речі, купуючи тут, ви ще й підтримуєте добрі справи: боротьбу з раком, допомогу дітям, підтримку літніх людей. Локальні церковні маркети – магія спонтанності. Відчуйте себе трошки героїнею британського роману, коли опиняєтесь на невеликому базарчику біля церкви. Тут ком'юніті продають речі з горища, від кераміки до прикрас. Іноді можна знайти прикрасу 60-х, яку бабуся купила у Херодс ще до того, як там з'явився ескалатор. Сусідські розпродажі, якщо пощастить. Лондонці, що переїжджають, іноді влаштовують розпродажі просто в себе в саду. Це як полювання без карти. Хтось продає кухонні рушники, а хтось сережки Діор 80-х. Антикварні лавки – класика жанру. Тут усе вишукуване, писане, іноді навіть зі свідоцтвом автентичності. Це вже інший рівень. Ви не просто знаходите прикрасу, ви купуєте її історію. А ще в цих магазинах часто є господарі, які розповідають, як вона дісталася до них, а іноді навіть пригощають чаєм. Хочете, розповім, які з прикрас, знайдених у Лондоні, залишилися в моїй особистій колекції?